І так, сиджу, записую питання, які б я хотіла висвітлити в одному відео, яке я хочу випустити про Норвегію. Деякі питання я вже записала, ті, які, наприклад, цікавили мене, коли я думала сюди їхати. Ось, тому в мене до вас є проханечко. Якщо у вас є якісь питання, які б ви хотіли почути на них відповідь, будь ласка, напишіть мені в коментарях. І я в наступному відео буду розповідати, вставляти деякі відео, ну, тобто, щоб це було цікаво. Я буду намагатися, щоб мої відео були різноманітні і цікаві. Тому, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть, я відповім на те, що я принаймні знаю <laughs> на даний час. <clears throat> Ось, якщо питання будуть повторюватися, нічого страшного, я відповім на все. Ось, сьогодні вже їздили знову в поліцію, тому є що розповісти, є що розказати, і чекаю на ваші питання, щоб мій список поповнився.